1986. Чорнобиль. Радіація не мала кольору, але її ловили ті, хто міряв невидиме. Це історія гідрометслужби.
Алло, Прип'ять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
І кожної там 10-20 хвилин було видно, як зростає величина ця цифра.
Очі, як у дітей. Хлопці, а що це? А що буде? Що нам робити? Куди нам дівати?
Ну, ось таким чином я з геофізика перетворився в радіометриста гідрометеорологічної служби.
А о 9 годині чуємо гуркот. Гуркіт такий страшний. Подивились на небо. Я нарахував 10 вертольотів. Значить, і всі такі Мі-2, Мі-8, більш військові. І зразу якось так не по собі, ну, думаю, що могло трапитися. А потім хвилин через 35-40 назад. І вже не 10 я їх не рахував, а далеко за 10, далеко за 10. Тобто, напевно, перша партія вилетіла раніше, що ми не бачили, а це поверталися вони назад. І якось так на душі щось тривожно стало, що ж могло статися.
Ну, той день, 26 <clears throat> квітня, я взнав про аварію досить рано вранці, оскільки моя теща працювала в телефонній, так би мовити, системі Укртелекома на той час, і вона чергувала на зміні. Вже в той час рано вранці стало відомо. Ну, вона, звісно, не повідомляла, що трапилося, сказала: будьте обережні, не пийте воду і закрийте вікна, тому що щось трапилось. <clears throat> Ну, пізніше, звісно, ми на роботу всі приїхали в гідрометслужбу, ми все дізналися вже безпосередньо.
Перша реакція була, я в той час працював в Київській геологорозвідувальній експедиції, очолював хіміко-аналітичну лабораторію. От. І, звичайно, що думки були про те, хто, як, яким чином досліджує рівень забруднення навколишнього середовища. А перша думка була, звичайно, про те, який рівень забруднення у Києві і що робити з дітьми.
Оскільки в той час я займав посаду керівника служби засобів виміру, тобто в моєму безпосередньому підпорядкуванні були всі спостереження і всі прилади для здійснення моніторингу. Звісно, на роботі ми прибули, отримали завдання і почали безпосередній, вже безперервний спостереження за фоном.
Одним із перших ми також були направлені в Чорнобиль на місці робити виміри. Наші фахівці <clears throat> робили разом з працівниками метеостанцій. Тому ми були в курсі всіх справ, звісно, що відбувається.
І працював я в Українській гідрометеорологічній експедиції по вивченню сельових потоків, дощових паводків, снігових лавин. І директор, покойний Максимов Валентин, зібрав нас і каже: хлопці, переорієнтуємося. Ніяких експедицій, нічого, беріть свої, значить, штормовки, чоботи, і от така біда у нас.
Ну, фактично, після аварії почався новий етап в моєму житті. Після цього, фактично, дякуючи тому, що зустрівся 2 травня з Володимиром Олександровичем Корнійчуком, який працював начальником лабораторії радіаційного контролю атмосфери, якраз в Київському центрі контролю забруднення навколишнього природного середовища. 2 травня Володимир Олександрович запропонував мені приєднатися до них. Знав, що я геофізик за фахом і радіометричні методи пошуків корисних копалин – це є одною із фахової спеціальностей, якою набував знання в університеті свого часу. От. Ну і от таким чином пов'язав свою долю з радіаційним захистом населення, з радіаційним моніторингом. Радіаційний моніторинг довкілля, визначення рівнів радіоактивного забруднення і поширення радіоактивних, техногенних радіоактивних елементів в навколишньому середовищі і вплив на людей, на живу природу.
Оскільки гідрометслужба на той час була одною з головних організацій, яка здійснювала моніторинг навколишнього середовища і, зокрема, і стану радіаційного середовища. Ми це робили давно, як відомо, ще з 60-х років, коли почались випробування з атомної зброї по території Радянського Союзу в Казахстані, на Новій Землі. Ми постійно, гідрометслужба слідкувала за наслідками. Ну, це були такі, скажімо, в певній мірі секретні спостереження, але ми здійснювали спостереження за фоном радіаційним. Тому ми одним з перших знали реальний фон і розповсюдження по Україні з допомогою наших метеостанцій.
В складі гідрометінституту в Дніпропетровську тоді ще були літаки, зондировщики, які, значить, тоді модно було стягувати облака. І перший мій виліт був на цьому літаку Значить, щоб розбити хмари дощові, і траверс Овруч, Прип'ять, Чорнобиль, туди-сюди, і обстрілювали оці хмари, щоб дощ не пішов, тому що не знали, що там робити, як воно буде просачуватися, фільтрація, щоб не пішла в ґрунтові води і так далі. Ну і тобто ми ввійшли на висоті 5500 метрів кучову хмару і розстрілювали її піропатронами, йодисте срібло, там такий реагент був, ну, дуже неприємний. Літак трясло так, що підпригували ми всі, але розстрілювали прямо в хмару, входили, і вона розсіювалась, і дощу не дало.
Перша поїздка була 29 числа квітня в Чорнобиль. Ми зразу розпочали роботу по обстеженню і по встановленню автоматичних станцій. На той час були розроблені в Обнінську автоматичні метеорологічні станції з датчиками радіації, і ми шукали місця, де ми будемо їх встановлювати. Тобто перші такі, безпосередньо під реактором я не був, це було трохи пізніше, коли я був в Прип'яті, але навколо в радіусі 30-кілометрової зони, ну, можливо, декілька кілометрів від реактору, <clears throat> наші фахівці, зокрема підрозділ мого, яким я керував, уже ми відвідували всі ці. Я хочу сказати, що, продовжуючи про хвилю, саме 30 числа хвиля повернула, вітер повернув на південь, на Київ. І ми фіксували навіть на даху нашої лабораторії, поставили прилади, і кожної там 10-20 хвилин було видно, як зростає величина, ця цифра, зростає фонову радіацію. Вона там росла в десятки, в сотні разів від нормальної величини, тому що ми буквально слідкували, пам'ятаю, чудова погода, вітерець теплий з півночі, птахи співають і росте радіація. Ну, таке відчуття було, звичайно, не дуже таке приємне, тому що ми розуміли, що це таке.
Була у нас посадка, <clears throat> значить, відбор ґрунту, установлення планшетів, марлевих планшетів для вивчення аерозольних випадів з атмосфери. От, а на планшети це все збиралось марлеве. І ми в населеному пункті, от, не можу згадати, чи це був вже Карагод і щось таке. Да. Але вийшли люди, ніхто там, всі жили, всі вийшли. І дорослі люди, і жінки, ось, бачите, на цьому портреті. Очі, як у дітей.
Хлопці, а що це? А що буде? Що нам робити? Куди нам дівати? І оце мене так передаємо цю інформацію владі, а влада вже приймає рішення по результатах того, що ми у вас тут намірили. Земля покаже більш всього, бо це забруднення. От. А дишали тоді йодом радіоактивним. Ну.
Коли ми сідали, розглядали місця, де можна ставити станції, наша група експертів, і ми, пам'ятаю, сіли в Білорусі, на території Білорусі, село якесь було, я не пам'ятаю його, ну в зоні якраз. І ми побачили жахливу картину, коли стоять будинки без людей. Бігає худоба, бігають собаки, коти, кури, все начебто живе, сади цвітуть, а людей нема нікого. Жахливе таке було відчуття. Ми навіть, <clears throat> коли нам там походили, походили, потім вирішили покурити, ну, зайшли в хату десь, щоб закритися від фону цього, звісно. І воно так було, як то кажуть, жутковато, да? Коли бачиш пусті будинки, пуста територія, нема нікого, хоча начебто все живе, а людей жодного нема. Оце було таке вражаюче відчуття теж.
Було основне завдання посуточно робити карту радіаційного забруднення. Був такий прилад ІПГ. І його встановили на вертольоті Мі-8. От. І, значить, для того, щоб тестувати той прилад, він одне показує, а ми йдемо по землі і по радіо кажемо, який ДП міряє фон. Значить, повітря, земля. І саме цікаве, що ліс, з лісу виходимо під лісок, кущі, до річки йдемо пісок, і до річки там уже нема нічого. По нулям. І оце все встановлювали. Оце такі були кроки, що ми як...
Ці метеостанції практично були забезпечені, як я вже сказав, ці спостереження ми проводили постійно з 60-х років, тому станції мали елементарні ДП-5, принаймні, які проводили спостереження. Тобто вони були готові, ми досить чітко, оперативно реагували на запити влади, як розповсюджуються хвилі забруднення, ну але це фонові, тобто радіаційний фон. Пізніше вже були залучені люди до відбору проб, але перші цифри ми могли, приходили, і тут всередині гідрометслужби ми вже знали, от там засвітилась метеостанція така, там Олевськ, там Чернігів, там такі, ну, що надходили повідомлення, і ми поступово бачили, як розповсюджується. Ну, Києву в цьому плані повезло, що, мабуть, знаєте, перші хвилі вони пішли на північ, на сучасну Білорусію і Росію, потім на західному напрямку, Перекинувшись на, як потім ми вже дізнались, на скандинавські країни, потім всі ці елементарні частички вони повернули на південь і їх фіксували і в Італії, і навіть в Туреччині, і по всьому світу. Так що картина у нас була з перших днів.
А потім робота перестроїлась. Відбор проб, марлеві планшети, замір, земля, воду. Ну, а пробу відбирали методом конверту з бурами. 5 точок вибирали місце, крутили. Це теж, так сказати, певний час, в мішочок, записка, деяке місце, координати, значить, прив'язка. І все здавали в лабораторію. Да, тут у нас була в гідропарку лабораторія така, там обробляли ці проби. До речі, в обсерваторії Бориса Срезневського, нинішньої, значить, працювали три жінки в лабораторії з цими пробами, з цим ужасом. І вони більш, напевно, були під таким, я знаю, враження, да, ймовірність враження радіаційного. І тоді, хоч ми і казали і так далі, але їм не дали посвідчення як ліквідаторів. І це дуже прикро, тому що я думаю, що люди, які працювали напряму з пробами, що і приладів таких не було, як і зараз сучасні.
Якраз в цей час, у 86-му році, сформувалася повноцінна радіометрична лабораторія в Українській гідрометслужбі. Це була єдина лабораторія, яка займалася оцінкою рівня радіоактивного забруднення об'єктів довкілля. Вода, ґрунт, атмосферні повітря, аерозолі, ну, взагалі все, що радіаційний фон на території України. Фактично, сьогодні метеостанції – це є пункти радіометричних спостережень, на яких ведуться оцінки не тільки фонової концентрації радіонуклідів, які притаманні природі нашій звичайній, але і, відповідно, налаштовані на реагування на раптове виявлення, на раптове ту появу підвищених концентрацій радіоактивних елементів, адже ми живемо в такому середовищі, де досить широко застосовуються радіоактивні елементи і в економіці, і в медицині, і в сільському господарстві, і, звичайно, що в енергетиці.
Тому наша служба якраз була одною з тих, яка досить вдало реагувала на зміну обстановки і чітко реагувала, і давала конкретні цифри, і все це було так.
Адже самий перший, хто ударив на сполох, Чорнобильська метеорологічна станція. Метеорологічна станція Чорнобиль. Зміна. Звідси все пішло. Оці повишені фони і так далі.
І, звичайно, що сьогодні ми маємо можливість, враховуючи специфіку гідрометеорологічної служби, володіти оцінками динаміки переміщення атмосферних мас і контролюючи плин поверхневих вод, маємо можливість прогнозувати і швидкість забруднення, раптом станеться викид якийсь чи в атмосферу, чи в водні об'єкти. Гідрометеорологія – це не тільки прогноз погоди, який вони чують по радіо або по телебаченню, а гідрометеорологічна служба – це унікальна комплексна система оцінки стану довколишнього середовища, спрямованого на раннє виявлення загроз для здоров'я населення і на існування живого.
Вони несли службу там, де не було видно ворога. Гідрометеорологи стали частиною історії, яку неможливо забути. Їхній досвід – основа, на якій тримається сучасна система гідрометеорологічної та радіаційної безпеки населення України. Пам'ятати – це наш обов'язок перед майбутнім.